Вітаю вас, малята, і запрошую вас на заняття з художньої літератури. І ми сьогодні з вами послухаємо дуже цікаву казку про кольори. А має вона назву «Гармонія кольорів». Тож сідайте зручненько і уважно слухайте. Колись давно наша планета Земля була зовсім непривабливою і одноманітною. Не було на ній гарних, яскравих квітів, не літали та не тішили око різнобарвні метелики. Так, можливо, б і залишилося, якби не завітала одного разу на планету одна чарівна леді. Прекрасна фея кольорів побачила, її це дуже-дуже вразило. Чому така чарівна планета сумна, невесела і на ній зовсім немає яскравих кольорів? З подивом подумала гостя. І саме в ці хвилини по небу гуляло яскраве, тепле сонечко і веселий вітерець зійняв грайливі хмаринки. В небесних просторах їм було весело і зовсім не цікаво, як там на землі. Сподобались феї їх ігри, їх веселий настрій, і вона звернулася до них. Сонечко, грайливе, веселе сонечко, допоможи створити красу на землі. Сонечко яскраво посміхнулось, посилаючи на землю свої промінці, і від нього посмішки стало якось тепліше і веселіше. Але що ж я можу зробити? Задумливо відповіло сонечко. Я можу дарувати світло, тепло, я можу подарувати землі мої сонячні кольори, але ж цього мало. І заграло сонечко своїми сонячними яскравими промінчиками, посилаючи тепло і світло на землю. Хмарко, мила, люба Хмарко, ніжним голосочком звернулась фея до пропливаючи повз маленької хмаринки. Допоможи створити красу на землі.
Я ж з радістю, але сил моїх не вистачить. Та й все, що я можу, так це рясненько полити її дощиком, даруючи прохолоду і свіжість. І враз маленька заполонила, перетворилась на велетенську і полила на землю рясним дощиком.
Хмаринка собою сонечко, хмарку.
Засумувала фея, вона більше не знала, у кого просити допомогу. І тут вона почула: Я, я зможу вам допомогти. Подивіться, яка я гарна. Цю красу мені подарували мої друзі, сонечко з хмаринкою, і я залюбки нею поділюся. Дзвінко пролунало згори. Від подиву фея спочатку не зрозуміла, що сталося і звідки лунав цей чарівний голос, але потім озирнулась і побачила перед собою на небі величезну, яскраву веселку. Неначе зачарована, фея деякий час не могла повірити своїм очам. У неї бракувало слів, вона просто стояла й милувалася красою чарівної незнайомки. Яка краса, які яскраві кольори, яка витонченість і неповторність! І вмить все довкола почало змінюватись, наповнюватися красою. Там, де торкалась веселка своєю чарівною паличкою, з'являлися квіти. Вони були різних кольорів, неповторні, чудові. Для кожного куточка землі чарівна веселка дарувала свою палітру кольорів, і це було надзвичайно гарно. Побачивши всю цю веселу картину, веселий вітерець подарував квітам свої аромати. Вони були різні, але для кожної свій, особливий і неповторний. Сподобалась феї кольорів злагоджена робота друзів і випустила на волю різнобарвних метеликів, жучків, комашок для гармонії в природі. І завирувало життя на землі, заграло яскравими барвами і стала наша планета найгарнішою у всесвіті. Малята, от ми і прослухали з вами казку, яка мала таку складну назву «Гармонія кольорів». Розкажіть, будь ласка, батькам, що ж відбувалось в цій казці? Хто були головними героями, що з ними сталося та що відбулося наприкінці казки? А в цьому вам допоможуть ось такі прості картинки підказки. А я на цьому з вами прощаюсь, малята, і до наступної зустрічі!